Ну, електроенергія на даний час це є, це є життя, це є вода в домівках, це є тепло, це є все. Без електроенергії, електроенергія – це все зараз на даний час. Ворог намагався нас, щоб забрати цю енергію у нас, але наші хлопці вистояли, і Україна переможе, і слава Україні!
Я пам'ятаю, як в нашому місті вперше відбувся блекаут в жовтні місяці. І дуже чітко пам'ятаю, як енергомережі обласні та уманські працювали виїзними бригадами для ремонту тих чи інших підстанцій. І я бачив, яким інструментом вони працюють. І ви знаєте, я хотів подякувати благодійному фонду Андрія Дикуна, який співпрацює з міжнародними благодійними фондами, і вони надають нам отакі чудові інструменти, які допоможуть і полегшать роботу наших енергомереж, як обласних, так і місцевих.
Одним з таких задач Путіна була нашу країну занурити в темряву. І це до цього йшло, але ви зробили на рівні і області, і України просто неймовірні, неймовірні речі. І ви дуже гарно і надійно тримаєте свій фронт, тому в першу чергу вам дуже хочу подякувати. Ну і, звісно, подякувати нашим західним партнерам, які відгукнулися на запит, що таке обладнання потрібне.
Така допомога для нас це вкрай необхідна і дуже допоможе для відновлення енергопостачання як по району, так і по місту. Інструмент підібраної високої якості. У нас не одна служба. Інструмент буде розподілений між всіма службами. Все це є інструмент, який зношується і який потрібно поновляти.
Колектив ПАТ «Черкасиобленерго» висловлює свою високу повагу і щиру вдячність його королівській високості принцу Людвігу Баварському та графу Хоберсту за надану допомогу у вигляді комплекту ремонтно-монтажного обладнання. Колектив не тільки ремонтує, технічно обслуговує та усуває аварійні ситуації в своїх електромережах, але й надає велику посильну допомогу по відновленню електричних мереж на деокупованих територіях. Наданий комплект і кваліфікація наших працівників дозволять виконувати ці роботи якісніше, швидше і вчасно.